Улюблені брати і сестри, з дару Божого провидіння знову маємо можливість заглибитися в найбільші таємниці нашої віри – муку, смерть і Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Переживання Пасхальних свят наповнює наше життя сенсом, вказує йому властивий напрямок, дозволяє з надією та відвагою дивитися у майбутнє. Тож відкриймо наші серця для віри та надії в те, що Ісус є Господом, а людина та світ перебувають у Божому серці. Дозвольмо Воскреслому Христу проникнути своїм світлом і миром темряву наших сердець і болючого часу, в якому живемо. Приймімо міць Божої любові, сильнішої за поділи, несправедливість, гріх, сильнішої за все зло, яке несе за собою війна. Сповіщаймо всім людям і народам, що Спас переміг смерть і всі темні сили. На третій день Він вийшов із могили. Отця свого Він виповнив веління, постав із гробу, давши нам спасіння. Христос воскрес! Воістину воскрес! Алілуя!